Ворота між всесвітами прочиняються, межі стоншуються, а предки стають за нашими спинами, щоб дати опору і силу для боротьби. Того дня, коли Дарка з'явилась на світ, все було особливим. Високі дерева чорного лісу чіплялися за сіре небо, завивав пронизливий вітер, пов'язані у тонкі сніпки лепехи шелестіли сухим листям і зазирали до хати. А в оселі було тихо, чувся запах трав, пара від зігрітої води клубочилась під стелею, і витисані батьком ночви готувалися прийняти і умити його первістку, Дарусю. Ім'я давно було напоготові. Баба новонародженої лялі була кращою повитухою на хуторі і з тихою молитвою поралася біля породіллі. Після того, як дитина була умита, пуповина перев'язана конопляним прядивом, а втомлена мати зрошена непочатою вранішньою водою з криниці. В світлиці повисла тиша. Чого вона не плаче? Пересохлими вустами запитала мама. Вона вже почала хвилюватися. Усю вагітність молода жінка молилася, не дивилась на вогонь і калік, не переступала віника, жодного разу не прикрикнула на домашніх тварин, не те щоб ударити. А щойно почалися перейми, їй коси розплели, баба розв'язала всі вузли, розстібнула одяг, а батько відімкнув усі двері та колодки у їхньому дворі для успішного народження дитини. Хату обкурили зіллям, на вікні стояли обереги, а на порозі лежала веретка. Але дитина мовчала. «Нічого, ще заплаче», – відповіла баба. Вона прийняла на цей світ багато дітей і знала, що з онукою все добре. Баба мала власні думки про народження дітей і ніколи з ними не ділилася. Вона одразу бачила, коли дитина, щойно прийшовши в цей світ, не збирається в ньому затриматися. Але Даруся вже була з ними. Баба уважно поглянула їй в очі, посміхнулася і проворно перевернула немовля на животик. Швидко почала розтирати бліденьке тільце, спинку, сіднички. Дитинка мовчала. На маминих очах виступили